Вітаю, друзі! У мережі дедалі частіше з'являються тривожні заголовки про тотальну мобілізацію. Але де тут правда, а де маніпуляція? Сьогодні ми розберемо найважливіше питання, чи є підстави для хвилювання у тих, кому за шістдесят. Чи може держава примусово призвати старше покоління? Перше і найголовніше, що ви маєте знати, примусова мобілізація громадян віком понад шістдесят років в Україні неможлива. Це не просто традиція, це чітка норма закону. Що прямо говорить закон? Відповідно до чинного законодавства України про військовий обов'язок та мобілізацію, основний мобілізаційний вік – чоловіки від двадцяти п'яти до шістдесяти років. Досягнення шістдесятирічного віку – це граничний вік перебування у запасі для більшості категорій. Після шістдесяти особа втрачає статус військовозобов'язаного. Це означає дуже просту юридичну річ. Держава не має правових підстав примусово мобілізувати чоловіка шістдесят плюс. Не не планує, не поки що, а саме не має права. І поки закон не змінено, будь-які розмови про масовий призов пенсіонерів – це або незнання, або маніпуляція. Але ж люди не на порожньому місці хвилюються, дискусії точаться, заголовки пишуть. Друзі, так чому ж тоді виникають дискусії? Джерело цієї плутанини – це запровадження спеціальної державної програми так званого контракту шістдесят плюс. Це спеціальна програма для тих, хто має досвід, сили та, головне, виключно власне бажання допомогти країні. Але ключове слово тут – добровільне. Тобто, одне – це коли до тебе приходять з вимогою, а інше – коли тобі роблять пропозицію саме так. І тільки якщо людина після шістдесяти відчуває в собі сили та бажання служити, держава пропонує такі умови. Добровільне рішення, строковий контракт один рік, обов'язкове проходження В Л К, підвищені медичні вимоги. Ключове слово – добровільно. Немає повісток, немає заберуть незалежно від стану здоров'я, немає примусу. Як адвокат скажу прямо, добровільний контракт і примусова мобілізація – це юридично різні інститути. І змішувати їх некоректно. Звучить логічно. Тобто є чіткий закон і окрема програма для добровольців. Але давайте будемо реалістами. Завжди є людський фактор. Уявімо ситуацію, представник Т Ц К на вулиці, можливо, недосвідчений, намагається вручити повістку людині, якій шістдесят один рік.
Чи є якийсь запобіжник від таких помилок? Так, і це система «Оберіг». Як тільки вам виповнюється шістдесят, система автоматично бачить зміну вашого статусу. Електронний військовий квиток у вашому смартфоні – це цифрове підтвердження того, що ви більше не підлягаєте призову. Це мінімізує людський фактор, жоден представник Т Ц К не може випадково виписати повістку тому, хто за законом вже не є військовозобов'язаним, адже цифрова база просто не дозволить провести таку дію. Звучить надійно, але ж ми знаємо, як іноді працюють державні цифрові системи. Завжди є ризик збою, помилки в базі. Але тут система захисту має, скажімо, два рівня. Перший – технічний. Ключова особливість оберегу – він автоматично синхронізується з іншими державними реєстрами, з демографічним насамперед, і щойно система стає відомо, що громадянину виповнилося шістдесят, вона автоматично змінює його статус. Він перестає бути військовозобов'язаним і переходить у категорію «виключений з обліку». І що це дає на практиці? А те, що будь-який працівник Т Ц К, намагаючись сформувати повістку на цю людину у системі, просто не зможе цього зробити. Добре, це технічний рівень. А який другий? А другий рівень юридичний, і він не менш важливий. Якщо система не дозволяє створити правову підставу, тобто згенерувати документ, будь-яка спроба посадовця зробити це з повітря, наприклад, виписати щось від руки, буде негайно розцінюватись як перевищення службових повноважень. Це вже не помилка, а правопорушення, за яке передбачена цілком реальна відповідальність. Друзі, чи означає це, що питання вікової мобілізації ніколи не буде переглянуте? Як юрист, я не люблю категоричних ніколи. Закон може змінюватись, але станом на двадцять шостий рік змін щодо примусової мобілізації шістдесят плюс не прийнято. Законодавчих ініціатив про масовий призов пенсіонерів немає. Що реально варто знати чоловікам шістдесят плюс? Ви не підлягаєте примусовій мобілізації. Ви можете служити лише за власним бажанням. Давайте ще раз. Ключові висновки. Примусової мобілізації громадян віком шістдесят плюс в Україні у двадцять шостому році не існує. Закон не дає державі таких повноважень. Цифрові реєстри мінімізують ризик помилкових дій. Служба після шістдесяти лише добровільна. Я б ще додав лише одне. Найкращий захист від тривоги – це знати свої права. Дякую, що дивитесь, знайте закон і залишайтесь у безпеці.